Так, сьогодні у розділі Must Have на виробництві на жестяному у нас такий знаходиться інструмент під назвою Дирокол. Як ми бачимо, виробник це Тама. В посиланні буде вказано, де у нас в Україні можна буде придбати такий інструмент. Що він собою являє? За допомогою нього можна без всяких питань зробити швидко отвори. Для цього не потрібно буде ні свердла, нічого. Тобто для збірки, наприклад, там парканів, жалюзі, всього такого, це незамінний інструмент. У вас дуже швидко є отакі отвори без застосування будь-яких інструментів, електро, там, шуруповерта або тієї ж самої дрелі. Будь ласка, користуйтесь на здоров'я, дуже виручає. В неї ресурс просто не обмежений, регулюється ось все. Да, ви єдине, що ви не зможете цим інструментом скористуватися, наприклад, якщо вам потрібно буде отвір зробити тут, посередині. А по краям, тобто у вас є 2 см, будь ласка, користуйтеся. Дуже незамінна штука на виробництві.